Я сьогодні познайомилася з чудовими хлопцями з Луганська, які видали такий класний альбом.
Е, Фотоальбом Луганщина, створений з фотографій мешканців та мешканок Луганської області. Непрофесійна вернакулярна фотографія, е, відображення життя і, і різного життя на Луганщині від робочих буднів до,
Бери та йдемо.
до свят, ринків, пива. Ну так тут є фотки з пивом, це нормально, що люди пиво не п'ють чи що?
Да, ну це життя, да. І кладовище, і пиво, да.
І кладовище, да.
Да. І на, написи, і вагон, оцей вообще щемливе фото.
Да. Тут є трохи текстів, але...
Це коротенькі коментарі від
І тексти дуже доречні, такі
Да, да, да.
авторів.
класні, да. Декілька фото я зробила.
Якщо будемо робити фотоальбом Донеччини, такого буде більше.
Та я думаю, що він...
Обов'язково зробіть по Донеччині.
Ну,
<laughs> Дякую вам, хлопці.
дай Боже, зробить.
Дякую. Віталій і Олександр.